Після того, як ви перейшли на цей сайт, першим чином вам потрібно зайти в свій власний кабінет. Для того, щоб війти в свій власний кабінет, вам потрібно знайти в правому кутику назву Login In. Нажимаємо. Після того, як ви натиснули, перед вами відкриваються слідуючі рівні доступу. Перший рівень доступу Min I D, другий Bank I D, Bypass і Confides. В моєму випадку я буду використовувати Bank I D. Після того, як ми нажали Bank I D, система нас попросить одинадцятизначний код. Це саме той код, який вам призначений на моменті реєстрації в Норвегії. В когось це може бути на першому етапі, мається на увазі в лагері Роде, а в когось в Мутаку, коли очікували свою комуну. Вписуємо сюди одинадцятизначний код. Він починається завжди з дати вашого народження. А спонсором нашого сьогоднішнього відео є Криптоакадемія для новачків Інсайдер. Ідеальна школа для новачків та тих, хто вже знає, що таке криптовалюта, але не дуже розуміє, як з нею працювати. Я сам недавно вступив в цю академію, оскільки мені дуже подобається напрямок криптовалюти, особливо аналіз нових монет, токеноміка, лаунчпади, де можна знайти біткоін по долару, такі як Solana, Polkadot, Arbitrum та інші. Особливістю академії є те, що тут ви можете також прийняти участь в закритих приват-раундах, але про це в наступний раз. Криптоакадемія для новачків Інсайдер – це не просто навчання, а цілеспрямований шлях до фінансової грамотності та успіху в криптосвіті. Реєструємося прямо зараз, використовуючи посилання в описі під відео. Після того, як ми вписали ідентифікаційний код, нажимаємо кнопку Neste. Далі система нам пропонує три варіанти підтвердження нашого доступу до банка ай ді. Перший варіант – отримати доступ через банк ай ді через е, аплікацію, тобто застосунок, який знаходиться у вашому телефоні. Другий варіант через коди бріки, це такий брелочок чорний, який знову ж я в відео показував, е, як ним користуватися. Ну і третій варіант – підтвердження через мобільний телефон. Враховуючи, що доступ я хочу отримати саме через комп'ютер, я вибираю Bank ай ді med Kodebrikke. Натискаємо. Чекаємо декілька хвилин, і ми бачимо, що система просить ввести той код, який знаходиться на цьому брелку, тобто на коди бріки. Вписуємо цей код. Для цього ми беремо наш брелочок, натискаємо ліву кнопочку, і ми бачимо, що формується цей код. Ось як він виглядає. Пам'ятайте, брелок має бути саме в такому, в такій послідовності. Тобто з лівої сторони у вас має бути кнопочка натискання, з правої сторони, будемо так казати, ланцюжок, який буде тримати сам цей брелочок. Вписуємо цей код. Нагадаю, код одноразовий. Кожний раз, коли ви натискаєте, давайте подивимося, кожен раз, коли ми натискаємо на цю кнопочку, у нас пароль міняється. Вписуємо пароль. Після того, як ми вписали пароль, більше нам брелочок не потрібний, тому його кладемо в надійне місце. Після того, як ми вписали код, який згенерував нам наш брелочок, нам потрібно нажати синю стрілочку. Нажимаємо. Далі система запрошує основний пароль, який ви формували на моменті, коли ви реєстрували банк ай ді. Вписуємо наш основний пароль. Після того, як ми ввели наш пароль, знову ж нажимаємо на синю стрілочку Neste. Система опрацьовує наш запит, і як ми бачимо, ми знаходимося в нашому власному кабінеті. А спонсором нашого сьогоднішнього відео є Криптоакадемія для новачків Інсайдер. Ідеальна школа для новачків та тих, хто вже знає, що таке криптовалюта, але не дуже розуміє, як з нею працювати. Я сам недавно вступив в цю академію, оскільки мені дуже подобається напрямок криптовалюти, особливо аналіз нових монет, токеноміка, лаунчпади, де можна знайти біткоін по долару, такі як Solana, Polkadot, Arbitrum та інші. Особливістю академії є те, що тут ви можете також прийняти участь в закритих приват-раундах, але про це в наступний раз. Криптоакадемія для новачків Insider – це не просто навчання, а цілеспрямований шлях до фінансової грамотності та успіху в криптосвіті. Реєструємося прямо зараз, використовуючи посилання в описі під відео. Далі що ми бачимо? Ми бачимо загальну інформацію, яка дозволяє нам зрозуміти, які варіанти довідків сертифікатів ми можемо замовити. І так, давайте коротко пройдемося по кожному розділі, тобто який можна сертифікат чи довідку замовити. Самий перший у нас Søke om pass eller visse Statsborgerskap. Це оформлення паспорту чи підтвердження громадянства. Слідуючий розділ у нас відкриття банківського рахунку, отримання кредитної карти чи позики. Третій пункт, який дозволяє нам подати заявку на отримання соціальної допомоги, виплати від НАВ чи пенсій. Напевно, дуже багато людей шукали саме цей розділ для того, щоб саме подати заявку на соціальну допомогу від НАВ. Тому в цьому відео ви зможете зрозуміти і знати, як це можливо зробити. Далі. Слідуючий пункт у нас підтвердження сплати податків чи П Д В. Далі встановлення родинних зв'язків. Ну і останнє у нас це зміна імені. Так, як би не дивно це звучало, але вам потрібно подати заявку на зміну імені. Ви можете зробити це тут. Ну і далі інші. У моєму випадку я буду замовляти саме сертифікат, який підтверджує, що я являюся платником податку в Норвегії. Для цього мені потрібно знайти розділ під назвою Vise at jeg betaler Skatt eller M V A. Нажимаємо, вибираємо цей розділ, нажимаємо Neste. Хочу зразу вибачитись, якщо я десь трошки, може, неправильно читаю слова. Ви всі прекрасно розумієте, що частина людей являються біженцями і тільки почали вивчати норвезьку мову. В цих рядах знаходжусь і я, тому пробачайте, якщо десь я, може, неправильно прочитав або неправильно сказав букву. Головний посил, головне, щоб ви зрозуміли, де це замовляти. Далі перед нами відкривається крок, де нам потрібно Вибрати, для кого ми робимо замовлення. Це може бути, е, власне, ви або фірма. В моєму випадку я вибираю себе, myself, і нажимаю кнопочку Neste. Далі перед нами відкривається третій крок, де система запитує, де ми будемо використовувати сертифікат, тобто в Норвегії чи за кордоном. В моєму випадку я вибираю за кордоном. Чому? Тому що моя основна задача отримати сертифікат, який буде підтвердженням для мого каналу YouTube. У вашому випадку ви вибираєте і Норге. Рухаємось далі, нажимаємо Neste. Далі перед нами відкривається четвертий крок, де система нас запитує, що ми збираємося показувати. Тобто, чи ми заплатили податки, чи ми являємося платниками податків. Тому я вибираю другий варіант – підтвердження місця проживання та цілей оподаткування. Після цього ми нажимаємо кнопочку Neste. Після того, як ми зробили четвертий крок, далі у нас іде таке так зване резюме, де якраз система говорить про те, що ми можемо замовити підтвердження податкового резидентства. Для цього нам потрібно нажати на синю кнопочку. Нажимаємо. Далі очікуємо декілька секунд. Система автоматично підтягує дані з нашого кабінету. Тепер для того, щоб конкретно працівники Skatteetaten зрозуміли, яку саме нам довідку потрібно і для яких цілей, нам потрібно проставити необхідні галочки. Давайте ми це зробимо. Для цього я переведу на українську мову, щоб вам було більш зрозуміліше. Тема – підтвердження податкового резидентства. Вибираємо. Як бачимо, один варіант – підтвердження податкового резидентства. Тобто наша довідка націлена на те, щоб отримати саме свідоцтво про те, що ми являємося платниками податків. Рухаємося далі. Замовлення довідки підтвердження податкового резидентства. В якій країні ви будете використовувати підтвердження. Знову ж, підтвердження може бути різне, тому ви дивитеся згідно своїх запитів. В моєму випадку це ю ес а, тобто Америка. Вибрали. Ви вибираєте, повторюсь, те, що вам потрібно. За який рік, який період вам потрібна довідка про місце проживання. В моєму випадку я пишу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Після цього нам потрібно вибрати, який тип підтвердження. Є два варіанти типу підтвердження. Перший варіант – підтвердження відповідно до внутрішнього законодавства Норвегії або підтвердження відповідно до податкової угоди між Норвегією та вибраною країною. У вашому випадку, якщо ви знаходитесь в Норвегії і вам потрібно вирішувати питання саме в Норвегії, вибираєте перший пункт. В моєму випадку я вибираю інший пункт, тобто пункт, де угода між Норвегією і вибраною країною. В моєму випадку це ю ес а. Після цього система нас запитує, ви жили в Норвегії весь період? Ви відповідаєте так або ні.
У моєму випадку я ставлю галочку «Так». Це означає, що на момент дві тисячі двадцять четвертого року я проживав в Норвегії. Після цього ставимо галочку, чи плануєте ви виїхати з Норвегії цього року. В моєму випадку я ставлю ні. Після цього система просить вас коротко описати, для чого вам потрібна ця довідка. Тобто перед цим ми робили загальну інформацію, але додатково, я так розумію, це для працівників Скаттетатена, ми уточнення робимо. Тобто для чого використовуємо підтвердження, напишіть своє пояснення в полі вільний текст або коментарі нижче. В моєму випадку, знову ж, я писав, що мені потрібен сертифікат про підтвердження, що я являюсь платником податку, тому що у мене є YouTube канал, і з цього YouTube каналу я хочу платити податки саме в Норвегії. Після того, як ви це написали, ми нажимаємо «Перевірити форму». Як ми бачимо, система нас не допускає до замовлення онлайн-довідки. І ви розумієте, чому. Напевно, ви звернули увагу, так, що я нічого не вписав. Поки ви не напишете причину, для чого вам ця довідка, ви не зможете її замовити. Тому в моєму випадку я вже цю довідку замовив, але для прикладу, щоб система пропустила мене далі, я напишу довільний текст. Для того, щоб правильно написати текст, я рекомендую вам менш за все використовувати Google Translate. Я користуюсь ось таким сервісом. Називається він DeepL. Посилання на цей, на цей ресурс я залишу нижче під відео. Вибираємо норвезька і пишемо текст. Я писав так: Доброго дня, мені потрібна довідка про те, що я являюсь платником податку в Норвегії для мого YouTube каналу. Додатково відправляю вам сам канал. Тобто, як ми бачимо, я коротко написав, для чого мені потрібна ця довідка. Після того, як ви сформували відповідь, ми переходимо в розділ, де нам потрібно написати пояснення. Далі ми нажимаємо «Контролер», тобто перепровірка. Як ми бачимо, вискочило віконечко, в якому система написала, що заявка на підтвердження податкового резидентства в цій формі перевірена і готова до натискання. Нажимаємо хрестик. Як ми бачимо, з'явилася ще одна кнопочка з правої сторони, яка називається Videre til Innsending. Ця кнопочка дозволяє перейти до слідуючого кроку. Нажимаємо. Ось ми і перейшли до останнього кроку, який дозволить вам замовити вашу довідку. Як система буде знати, куди відправляти листа? Вся ця інформація якраз зашита у вашому власному кабінеті, для чого і потрібен банк ай ді.
Як ми бачимо, з'явилася слідуюча кнопка Send In. Саме ця кнопка і являється головною. Після нажаття цієї кнопки автоматично система відправить ваш запит на отримання тої довідки, яка вас цікавить. Знову ж, в моєму випадку це довідка про підтвердження, що я являюсь платником податку в Норвегії. Я цю кнопочку нажимати не буду, тому що це вже буде дублікат. Я це робив раніше. Ось, тому в моєму випадку я її не, не натискаю, а ви, відповідно, якщо ви впевнені в тому, що ви все правильно зробили, знову ж, якщо ви щось неправильно зробили, ви завжди можете повернутися на крок назад. В нашому випадку нажимаємо Tilbake til Utfylling. Ось, нажимаємо на цю кнопочку, і ми можемо відредактувати ті пункти, які ми по якійсь причині, може, неправильно вказали. Повторюсь, я кнопочку Send In не нажимаю, ви нажимаєте. Після того, як ви її нажали, впродовж до двох неділь на вашу почту, саме фізичну почту, в нашому випадку основною почтою в Норвегії являється Постен, тому на Постен вам прийде лист фізичного формата, в якому буде та довідка, яка вам необхідна.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.